Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як е, пройшло моє перше вересня. Ну, дивіться, так, я думаю, ви знаєте, що я полов, а, класну годину провів в машині, тому що там потрібно було по справах з'їздити в Коломак. Коломак — це село поряд з Мірошниківкою. От, і потім е, ми там заїхали ще ненадовго туди, в Мірошниківку, і побули там, ну, десь годину, дві. От, уроків в мене було, знаєте, скільки сьогодні, дивіться, в мене була сьогодні а, перший, у- та Джек, будь ласка, не гавкай, перший урок — це класна година, другий урок е, це виходить а, англійська мова, не було ан- німецької мови на п'ятому уроці, тому що а, ми зробили на англійській мові відразу і англійську, і німецьку мову. От, був, виходить, була класна година, англійська мова і а, украї... а, к- Зараз е, виходить, була українська мова, англійська мова та німецький, виходить, три уроки. І ще о, виходить, української літератури не було. Було десь три або чотири уроки. От. Друзі, тому е, всім до побачення, всім гарного дня. Напишіть в коментарях, як у вас пройшло перше вересня.